Е, так от, е, цей смак настільки гострий, що для цього знадобилась рукавичка. Перчатка, весь час хочу сказати. М, по- Побить мене по губам за такі слова. Угу, угу, а, да, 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 так от все, думаю, вистачить. Е, ага, а. У, пече, пече. Добре, що я в перчатці. Угу. Щось спина свербить. О, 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 да, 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 дякую. Угу. Дякую. М, Дякую своїм рукам за те. А, ще хочу, да. М, Так, м, так, в а, о, от таке воно смачне. М, Це був четвертий смак чилі. Відкидаємо його. Угу. Пивка. Пивка б то попить. М, Викидаємо ці перчатки. Все. Перчатки по губам, по губам мене. Рука, рукавички, а не, м, а не перчатки. Останній смак в, на, в моєму наборі, це, нагадую, це мій топ п'ять смаків. Топ п'ять. п'ять смаків — це топ. Мій особистий, мій особистий топ, мій особистий топ п'ять смаків. Отже, останній е, смак, барабан на дріб. Дррррррр. Теріякі! У-у-у! Відкриваємо. Для цього нам знадобиться маркер. М, е, ну, а як, як же відкривати без бороди мені намальованої? Своя не росте, то треба. Угу. Губи замалювати. Ага, у вусика. Намалюємо собі вусика, бо, ну, який смак тері- теріякі без вусів? Ра- Правильно? От такі у мене будуть вуса. Не знаю, чи щось нам намалювалося. Але тільки з такими вусами треба їсти теріякі. До речі, е, спиртовий маркер теж трошечки підпікає. І щоб ви знали. У нас е, передача освітня, тому, е, знаєте, е, я вже відірвав в цей момент е, теріякі, о, маленький такий, с- с- смачненький шматочок, і дегустую. А-а-а! Ага, ага. З пальцями отак от просто так смачно, що аж пальці хоча хочеться від, відкусити. М-м. Кайф. Дуже е, сухий, е, витончений смак. Обожнюю. Е, нічого. Я все приберу. Де мої е, серветки? Треба все прибрати.